Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. А ви знали, що є такий макіяж, який називається UnderPainting? Не знали? Так сьогодні я вам за нього розкажу. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною на каналі. Це такий дуже-дуже трендовий макіяж, саме в Америці та в Канаді дуже прям популярний. Я вам не можу передати, наскільки це прям трендовий макіяж. Його дуже часто роблять візажисти, я його дуже часто бачу на просторах інтернету. Але я не бачила цей вид макіяжу на нашому б'юті-ринку, у наших візажистів я його взагалі не зустрічала, в принципі. Тому мені дуже хочеться з вами поділитися особливостями цього макіяжу. Я вам так швиденько розкажу, в чому смисл цього макіяжу та які там є нюанси, та будемо переходити з вами до самого макіяжу. По-перше, що значить UnderPainting? Це такий вид макіяжу, який робиться на контрасті. І спочатку ми з вами наносимо бронзер, скульптор, рум'яна та хайлайтер, а потім вже це прикриваємо діло тональним кремом. Але ще деякі називають це underbaking макіяж, але на американському ринку це саме underpainting макіяж. І його дуже полюбляють зірки, бо це дуже такий стійкий, по-перше, макіяж. Подивимось, перевіримо, не знаю. А по-друге, вони його люблять, цей макіяж, саме за те, що він йде такий, знаєте, більш натуральний і, в принципі, він підходить для новачків. Якщо я от дуже часто зустрічала, що цей макіяж роблять саме на весілля, на якісь свята, щоб це було делікатно, гарно, натурально та вишукано. Тому давайте переходити з вами до цього макіяжу. Так, друзі, я вас до себе приблизила, тому давайте переходити до нашого макіяжу. З чого вони починають робити цей макіяж? Всі візажисти, американські, канадські, починають цей макіяж зі скульптурування обличчя. Тому і ми з вами так почнемо. Я для себе вже тут відібрала різні продукти. По-перше, що я взяла? Я взяла свою улюблену палітру від Патріка Та. Боже, бачите, яка вона в мене вже заюзана, поцарапана. Мені так жалко, що воно так все треться, царапається, при тому, що я така, знаєте, людина, яка дуже-дуже береже і дуже бережливо відноситься до косметики, до всього. Я ж козиріг, тому розумієте, є в мене трошки перфекціонізму. Але хотіла я вам показати, подивіться, скільки в мене залишилось вже цього продукту.
І я розстроєна тим, що я не знаю, чому саме цей продукт в нас зник з Sephora, то, ну як зник, він, в принципі, на сайті є, але його немає зараз в наявності. З'явиться чи не з'явиться він, я навіть не знаю, мені дуже цікаво, тому що я б хотіла б ще раз повторити саме цю палітру. Тому давайте переходити спочатку до нашого контурування обличчя. Давайте ще зробимо так. Я бачила два способи нанесення цього макіяжу. Давайте ми розділимо обличчя з одного боку, з правої сторони і з лівої сторони. Я потім вам покажу, які два нюанси є. В принципі, на початку все йде однаково і починається це все діло зі скульптурування. Тобто давайте наносити на обличчя скульптуру. В мене зараз на обличчя мій догляд і сиворотка та крем, і в принципі більш нічого немає. Тому давайте переходити не з тону, ми, як завжди, починаємо. Я набираю пензликом свій контур та починаю наносити. Я вам хочу сказати, що в цьому макіяжі треба так щедренько наносити, щоб його було спочатку видно. З одного боку я буду наносити трішки більше, з іншого трішки менше. Потім в кінці, коли ми дійдемо з вами до тонального крему, то вже буде зрозуміло, чому така різниця. Так, я наношу. В чому що фішка цього макіяжа і чого він так полюбився? Його люблять робити дуже новачки, тому що в цьому макіяжі, в принципі, нічого не треба тушувати. Зовсім трошки раз-раз і все. Тому цей макіяж став такий дуже-дуже популярний. Роблю, в принципі, те ж саме однаково. А ще, знаєте, що я зараз помітила? Що коли наносиш цей продукт на тональний крем, він виглядає більш прохолодний, ніж зараз. Я, чесно кажучи, не бачила такого ще. Ну, давайте робити далі. Бо я, чесно кажучи, стараюся зараз знімати для вас відео без ось цього дзеркала, а на інше, яке в мене стоїть на столі, щоб вам було краще видно, <laughs> але я ж сліпа курка, я погано бачу, тому я стараюсь, знаєте, як це, і дивитись, і тушувати, і щоб було всім зручно, гарно і добре. Не знаю, скажіть, як вам краще видно, коли я користуюся ось цим дзеркалом своїм, ой, від Glamshop, чи коли в мене там дзеркало далеко стоїть на столі, бо я хочу зробити, знаєте, щоб було всім гарно і класно, і собі, і вам. От. Нанесли. Я ще хочу додати контуру собі на носик, але я хочу поміняти пензлик. Я візьму ось таку лапку свою, це від Зоїва. Знаєте, що мені не подобається в цьому пензлику? Що він, чуєте, бовтається. Я не знаю, не хочу його піджимати.
Спробую підкрутити, але він чогось трохи бовтається, не знаю чого. Так, візьму своє улюблене копитце, трошки наберу і заскульптурую носика собі. Я, чесно кажучи, взагалі не контурую нос. Не знаю, не люблю я контур обличчя, але в цьому макіяжі вони дуже так рекомендують теж скульптурувати та звертати увагу на носик, тому why not, як то кажеться. А ще я кожного разу дивуюсь, наскільки різний світ, наскільки різні люди, наскільки різні тенденції в різних країнах, по-іншому. І мене, чесно кажучи, це пре, тому що от коли ти дивишся, знаєте, в Україні ти дивишся один контент, тут ти дивишся інший контент. І це дуже круто, бо ти можеш дуже багато чому навчитися, і мені це, чесно кажучи, подобається. Так, більше не буду, бо не було too much. Далі давайте переходити до бронзеру. Я візьму бронзер від Makeup by Mario. Я його зараз так дуже-дуже активно тестую, їм користуюсь кожного дня. Єдине, що його треба дуже добре збовтувати, бо я вам зараз покажу. Бачите, він різне випакування, там темніше, там світліше, бо з того, що тут є пігмент і серум, і вони, мені здається, що коли він постоїть трохи на тумбочці, він відслоюється. Так, тому я этот тон бовтаю прям так добренько, щоб він немного змішався. Що я вам кажу, тон? Бронзер змішався. Боже, я вже взагалі, в нас починається жара, я дивлюсь, що в нас на датчику тут 27 градусів, і я от це хочу записати для вас більше контенту. Я вже сьогодні пишу не одне відео, а вже друге, не, третє. Тому що далі у нас буде там тиждень, дуже-дуже буде висока жара, і в мене зразу ж в квартирі стає дуже-дуже жарко, і я не зможу вам просто фізично записувати камеру. Навіть не стільки я, скільки моя камера, бо вона взагалі не витримує жару, вона починає перегріватися, а камера стоїть зараз просто космос, і не один космос, тому <clears throat> сьогодні такий день, коли я записую, записую, і я вже, чесно, в мене так змішуються в голові слова, і що я взагалі робила, тому, якщо що, ви мені пишіть в коментарях, де побачите, що я там натупила, не так зробила. Ну, це буває. Так що зразу вам кажу, вибачте. Так, <clears throat> наш бронзер. Беру, я його трішки видавлюю на собі на руку. Мені подобається упакування. Я, чесно, від упакування пруся я прям не можу. Оце мені прям так подобається. От такий формат прикольний цього тюбинка. Я можу і так натикати, але зараз я хочу сюди собі, знаєте, на руку.
Видавити трошки і рознести. Я от це роблю цей макіяж, а сама собі, знаєте, в голові от це думаю, боже, думаю, якщо мені зайде цей вид макіяжу, то я перейду на нього повністю, і це буде прям щось чимось неочікуване. Так, беру інший пензлик, такий, знаєте, м'якенький. Мені подобається це закос під Rare Beauty з AliExpress. Мені їм подобається дуже розташовувати саме бронзер. Подивіться, як гарно розташовує цей пензлик, прям ідеально, прям дуже м'якеньке. І в цьому макіяжі можна не боятися, що ви там, знаєте, десь щось не дотушували або щось там не доложили і так далі. Все в цьому макіяжі буде дуже-дуже добре. Ось так ми з вами законтурували лоба. Забронзували лоба. Далі я хочу собі забронзувати ось тут нижню частину обличчя. Я набираю ще продукту і хочу прям ось тут. Я сподіваюся, що вам видно і що мені видно. Ось тут пройтись. Трохи бахнула я. Знаєте, що мені прикалує в цьому бронзері, що він, на перший погляд, от здається, такий, знаєте, дуже легенький, але потім можна з ним добитися такої інтенсивної пігментації, прям дуже високої, його можна наслаювати. В принципі, мені подобається, бо я бачила в Тіктоці, дівчата казали, що він дуже світлий, в мене відтінок light, так, він і світлуватий, але в той самий час його можна, знаєте, зробити таким насиченим, насиченим, і він дуже класно тягнеться. От мені саме хотілося його, я ніколи його не тестувала під тон. От сьогодні у нас якраз той час, коли ми сьогодні з вами його нанесемо під тональний крем. Тому буде дуже-дуже цікаво. Зараз виглядає це максимально дивно, максимально странно, максимально незрозуміло. Так і є, насправді, але зараз ми з вами все зробимо шик і блеск, як то кажеться, так що я тут трошки дотушую. Так, далі давайте наносити рум'яна. Я візьму теж рум'яна від Патріка Та, з цієї ж серії, цієї лінійки. Я візьму колір She's the Moment. Це ось такий більш кораловий відтінок, коралово-персиковий. Щось мені останнім часом, чесно кажучи, дуже таращить на такі рум'яна. Я не знаю, чому мені хочеться більш купляти саме персикових. Мабуть, я от уже, знаєте, розові, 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 пудрові, розові. Мені вже, чесно кажучи, набридли, і мені більше хочеться коралових. Я там вже і бачила, нові виходять від Fenty прикольні, від Патріка виходить палітра з хайлайтерами. Коротше, треба гроші. Все. Вже все вибрала, мені треба тільки гроші, щоб все купити. Так, я беру Пензлика від Real Technique, та ми будемо з вами наносити, я буду наносити саме кремові рум'яна. Вони такі, От я вам кажу, на голу шкіру ці продукти виглядають набагато-набагато яскравіше, ніж ви їх наносите на тон. Я, чесно, здивована. Бо я так раніше не наносила на голе обличчя, тому для мене зараз це такий, знаєте, невеликий сюрприз. Я не скажу, що я їх прям дуже тушую, але так, наношу і все так, знаєте, яскраво виходить. Так, рум'яна є. Далі. Треба взагалі по схемам цих візажистів, далі вони наносять жидкий хайлайтер. Але в мене немає жидкого хайлайтеру, і я чогось така думаю, а чому у мене взагалі немає жидкого хайлайтеру? Я от щось пропустила цей момент, думаю, то є, то є, а жидкого хайлайтеру добрий день немає. От якось в мене одні сухі, я собі положила палітру від, де тут є, від Dior, але то буде вже пізніше. Але, блін, якось треба ще кремові рум'яна. Далі я хочу нанести собі консилер, бо в мене тут, бачите, пляма, це в мене алергія на якусь з догляду. Я думаю, що це на вмивалку, да, якось давно в мене була алергія на Гарнієр, і вона ось так проявлялась, причому ще це не сильно, і мені здається, що я щось купила знов, і в мене знов почалась алергія. Я беру консилер, я купила манюньку таку, це від Hourglass, спробувати. Я собі взяла відтінок Котон. Коли його відкриваєш і наносиш, він кажеться такого дивного жовтого кольору, а потім стає краще. Давайте його нанесемо під очі і розтушуємо. У мене є тут дитина б'юті-блендера. Давайте її і розтушуємо. Він такий маленький, і мені, чесно кажучи, так зайшов цей спонжик, бо, знаєте, з ним дуже легко заходити ось саме під око. І мені прям сподобався. Я на них раніше дивилась, на ці маленькі спонжики, знаєте, так дуже скептично. Мені здавалося, що в нього взагалі немає ніякого смисла, але, знаєте, глупа була дівчинка, не розуміла свого щастя, як то кажуть. Виправляємо ситуацію. Я трошки, може, і не вгадала з консилером саме з відтінком, бо я знову заказувала на сайті, бо в нашій Сефорі немає маленьких. От, а щось я на велике, що треба вибрати колір. Щось я так, знаєте, не дуже було часу, щоб і вибрати. Так, ну що, Макіяж зараз виглядає ось так. Супер. Нагадую, чесно кажучи, Марфушу душу, а що робить? Краса требує ось цього. Ну що, давайте переходити далі. От тут починається найцікавіше, що я вам хочу сказати. Є два варіанти нанесення тонального крему в цьому макіяжі UNDER PAINTING. По-перше, в чому суть? Є два способи, як нанести тональний крем. І кожен візажист робить, в принципі, одним або другим способом. Перший спосіб. Ви берете легкий тональний крем, прям дуже легкий тональний крем. Берете легкий пухнастий пензлик, який буде наносити тональний крем дуже-дуже легко. В першому способі ви наносите макіяж повністю на обличчя. Тобто, з одного боку, ми з вами нанесемо макіяж от просто повністю, точніше не макіяж, а тональний крем нанесемо повністю і подивимось з вами, як це буде виглядати. В іншому варіанті вони для того, щоб не перезагружати нашу шкіру, вони наносять тональний крем тільки на центр обличчя і проходяться так само легким пензликом тільки по кордонам нашої корекції, для того, щоб, так сказати, розташувати та з'єднати. От ми зробимо і так, і так, бо мені цікаво подивитися, сильно ми побачимо з вами різницю, чи взагалі ця, знаєте, різниця буде дуже мінімальна і ми нічого з вами не побачимо. Тому давайте так, з правого боку ми нанесемо тональний крем повністю. А з лівого ми нанесемо тільки по ось цієї, тут, виходить, по периферії обличчя та пройдемось по кордону. Мені дуже цікаво ось подивитися, як воно буде виглядати. Вони кажуть, що це буде incroyable, прям неймовірно, супер-пупер, натурально, розтушоване і так далі. Тому давайте пробувати. Попробувати, що я беру сьогодні? На тональний крем я беру ось ці два. Це в нас Purita. Я не знаю чого, але останні тижні два в мене прям поперло на цей тональний крем. Я не знаю чому, але я прям вау, я скучала. Боже, який ти класний. Боже, я хочу тобою мазатися кожного дня. От не знаю чого, але мене прям поперло. В мене тут відтінок 21 і 23, я їх змішую. По-перше, бо 21 він дуже сірий, я вам зараз покажу, а 23 він такий більш коричневий. А от коли я їх міксую, мені прям дуже подобається, як воно виглядає. Так, оце. Це 21-й, оце знизу це 23-й.
Один сіріший, тут так буде видно, один більш коричневатий. Тому я їх замішую та будемо з вами наносити. Так, я візьму Вопс Синтетика, такий м'якенький, м'якенький пензлик, тому що мій ось цей, він буде теж для тональної основи, він такий плотний тут ворс, і він буде так дуже плотно наносити. Нам це не підходить, нам треба легеньке. Я беру ось тут собі на руку трошки тону та прям так, знаєте, впрацьовую в пензлик та починаю наносити. З правої сторони будемо наносити повністю на все обличчя, як звичайно, тональний крем. Так. Ну так, виглядає прям, знаєте, як будто корекція і там рум'яна, контур, він прям пробивається ось через цей тональний крем. Прикольно. Прям дуже-дуже прикольно. Ну, зараз подивимось. Я прям кайфую від цього тону зараз. Прям якесь одне задоволення, якщо чесно. А ще я в попередніх відео розказувала, що я почала користуватися ензимною пудрою від Dermatology. Я прям в захваті, як зараз лягаю всі тональні креми, як виглядає шкіра. Так, є постакне, але вже, знаєте, воно все діло сходить. І от саме на дотик шкіра просто неймовірна. І я прям кайфую. А я люблю відчуття, коли я кайфую. Текс. І залишився з цього боку у нас лоб, ми тут наносимо прям повністю тональний крем. Що вам хочу сказати? Дійсно виглядає дуже натурально, прям є корекція, але вона така, знаєте, делікатна, дуже легенька, така прям міу-міу. Мені ж нравиться. <laughs> Прикол. Текс. А з іншого боку, з лівої сторони, ми будемо з вами наносити тільки тональний крем по кордонам нашого контурування. Я, дівчата, візьму дзеркало, бо мені трішки далеко, і я можу піти не по кордонам, а по всьому обличчю, тому давайте, щоб було це по кордонам, я візьму собі дзеркало, бо буде бідося, я вам чесно скажу. Я сподіваюся, що вам буде видно, я ось тут починаю наносити, і все. Я трошки от прям відтушовую на контуринг, прям трошки-трошки. Носик теж ось тут, тільки ось тут проходжусь. І залишки буду наносити на сюди. В принципі, далі я ось сюди якби заходити на саму ось цю частину я не буду. Я тільки пройдусь по кордонам і все.
І те ж саме я зараз тільки висвітлю тональним кремом центральну частину чола. Точніше. Ось тут. І все. Готово. Ви бачите різницю? Я бачу. Дуже бачу. Давайте з вами далі припудримо пудрою і подивимось вже, як це буде діло виглядати саме з пудрою. Так, наносимо з вами пудру, візьму свій пензлик від Vops, я його прям дуже люблю, і візьму пудру від Fenty Beauty. Теж мене зараз ця пудра дуже-дуже торкає, прям я кайфую від неї, як вона наносить, яка вона овальна. Вона, знаєте, єдина така різниця з пудрою від Laura Mercier, те, що Лора тримає мій макіяж довше. Все. Далі вони прям кайфові обидві. Ось ця мені прям зараз заходить. Але мені чогось з Лорою завжди кажеться, що в мене дуже жовте обличчя. Ну, я не знаю, то може в мене вже. Так, набираю та давайте закріпляти. Такими будемо перехлопуючими рухами. Боже, ну подивіться, як це гарно виглядає. Ну як можна не закохатися в цю пудру? Я ото, як завжди, знаєте, дивлюсь, дивлюсь і думаю, всі купляють, я ото сижу. А потім така купила, думаю, блін, а чого я раніше того не зробила? Ну казали ж люди, що це добре. Треба брати. А я ото сиділа, чекала, що мені запах цієї пудри подобається, бо <clears throat> запах пудри від Huda Beauty мені не подобається. Вона мені воняє якимось погано взагалі. Воняє, не буду казати. Боже, ну це так гарно. Я от це, знаєте, тут в дзеркало дивлюсь, закріпляю і прям мені подобається. Що я бачу? Перше, тон мені подобається, по-друге, мені макіяж подобається. Коротше, що сьогодні не знімаю, мені сьогодні все подобається. Ну реально якось гарний сьогодні у нас з вами день. Закріпили ми наш тон. Давайте ще закріпимо з вами консилер. Я хочу взяти, як завжди, свою Hourglass. Мені, справді, в цьому макіяжі не вистачає хайлайтеру. Мені здається, якщо б тут ще був хайлайтер, то макіяж був ще гарніший би. Але от не придумала я, що немає в мене такого хайлайтеру. Друзі, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. І, чесно кажучи, мені є що вам розказати. І я, чесно, хочу з вами поділитись своїми враженнями, бо є що сказати.
Так, друзі, давайте трошки з вами обсудимо цей макіяж, бо мені насправді є що вам сказати. По-перше, мені макіяж сподобався. Що з однієї сторони, що з другої сторони, і той, і той мені макіяж зайшов. Але які я побачила, для себе я побачила різницю, там, де ми покривали обличчя з правої сторони тональним кремом повністю, там виглядає дійсно більш натурально, більш живо, бо саме ось це яскраве скульптурування, воно, як то знаєте, делікатно проявляється, делікатно підкреслює наші черти обличчя, і все виглядає дійсно дуже обережно. І що мені сподобалося, коли ти покриваєш от тональним кремом повністю скульптурування, те, що тобі і справді не треба дуже сильно тушувати та витушовувати це все діло, бо воно і так прикривається тональним кремом, і, знаєте, мені здається, це швидше та менше мороки, менше роботи та всього іншого. Далі, що хочу я відмітити, те, що там, де ми наносили макіяж тільки по кордонам, то ось тут він виглядає дуже яскравий, але я б не сказала, що я прям дуже багато тушувала, я, в принципі, пройшлася швидко пензликом по кордонам і раз-раз-раз, і все готово. Але з іншого боку, саме там, де ми проходили по кордонам, це виглядає більш яскравіше. Але що мені сподобалося, що ми не наносили поверх тональний крем і ми не перегружали своє обличчя. Не було, знаєте, ось цих от слоїв, коли спочатку ти там наніс скульптор, бронзер, тон, там рум'яна, і ти наслаюєш, наслаюєш і наслаюєш. І, знаєте, таке слойоне тісто в нас виходить. В принципі, в тебе є окремо, знаєте, такі все в один шар, немає ось цих пирогів, зверху ви покрили вуальною пудрою і все готово. Мені сподобалась концепція цього макіяжа, сподобалась ідея. І знаєте, мабуть, я інколи буду робити такий макіяж на кожен день, бо я кайфанула, і мені, чесно, от зараз моя мордочка дуже-дуже подобається. Why not? От реально для тих людей, які люблять кремові продукти, а я, чесно, обожнюю, я останнім часом перестала користуватися сухими рум'янами, я перестала користуватися сухим бронзером, контуром та іншими продуктами сухими, ну, окрім пудри, там, тіней, бо, не знаю, мені настільки простіше зараз працювати з кремовим продуктом і настільки бистріше і легше, що я прям відложила. В мене є ось ці сухі всі продукти, але вони там, знаєте, десь лежать в мене в тумбочці, я там, коли мені там дуже треба, я це їх достаю, але прям так, щоб я там, знаєте, користувалась кожен день, от саме сухими продуктами, ні. Мені простіше, легше саме працювати з цими продуктами, і я задоволена, я кайфую, і мені прям сьогодні все подобається.
Даже от перше, після третьої зйомки відео я прям сьогодні кайфую, все прям персик. Так що, друзі, що я вам хочу сказати? Дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Я знаю, що багато хто мене дивиться, але не підписаний на мене. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте залишати коментарі. Та я вам бажаю прекрасного вечора. Всіх обнімаю, всім па-па!